Вітаю вас усіх на моєму каналі. Сьогодні в мене знову буде розпаковка. Розпаковка в мене буде, догадайтеся чого. От, от так, з першого разу догадайтеся. Я його тримаю отут в руках, а ви догадайтеся. У мене буде розпаковка iPhone сімнадцять. Але мій чоловік заказав його для себе, не для мене, для себе, бо в мене дуже добре, в мене шістнадцятий і я не потребую оновлення. Він заказав для себе. Він мав п'ятнадцятий і він захотів сімнадцятий. І тепер дивіться, що я вам розкажу за цей телефон. Цей телефон є найлегший на сьогоднішній день у всьому світі. І це є телефон, так як за нього всі кажуть, ми його ще не бачили, ми його ще не розпаковували, але так як за нього пишуть, він є і самий найлегший і самий найцікавіший смартфон на сьогоднішній день. Ось дивіться, тільки що ми отримали його, ось тут є така ленточка, і ти за ню тягнеш. О, дуже файно. Раз і все. Я вам показувала за монітора, як я розпаковувала. Ну, я так, знаєте, думаю, бо то є еплівський телефон, і я так думаю, що тут буде та сама упаковка. Ну, зараз побачимо. Спочатку йде упаковка зверху така, знаєте, як для будь-якої посилки, така нормальна упаковка, а всередині ось такий. Ось така упаковочка, бачите? Гарненько він запакований. Тут є знову та сама ленточка на ньому. Ось так, ось такі ленточки з, з такими вусиками. І ви тягнете за той вусик. О, раз. І знизу теж є. І знизу теж тягнете за вусик і, роз, і розпаковуєте. Ми його теж не бачили, тому, знаєте, мені теж цікаво. Сама коробочка дуже і дуже така, така сама, як на тому моніторі, що я вам розказувала. Дуже все таке приємне, дуже все, ну таке, що хочеться в руки взяти, розумієте? І ось тут ми маємо телефон. Ось так він виглядає, але він ще зараз є з бумагою зверху покритий. І що ми ще маємо? І тут ось така коробочка, де він лежав, і, і внизу під ним лежить е, зарядне. Ось так береться. Ну, все дуже продумано, знаєте, все дуже продумано. Настільки все продумано, що то слів нема. І знову ж цей шнурочок зарядне, воно так запаковане, що я вам не можу навіть розказати. Його розпаковувати одна приємність.
Це є е, саме зарядне, але самого штекера вони не дають. Якщо ти хочеш, то ти собі докупив. Вони дуже тепер, знаєте, дуже все економно. Шнурочок тобі дають, от маєш, але самого зарядного, як такого, в них вони не дають. І ось це телефон. Зараз я його. Ось так знімається бумажка, оця верхня. А знизу вже звичайний телефон. Я його запускати зараз не буду і не хочу, щоб були відпечатки моїх пальців, бо треба буде ставити на нього захисне скло. Але я вам чуть-чуть, чуть-чуть розкажу за цей телефон. Цей телефон є надзвичайно тонкий. Вони кажуть, що він є найтонший, що вже тоншого телефона нема. Він дуже тонесенький. Це є найтонший телефон в історії. Він має п'ять і шість міліметрів. Ось так він. Дуже тонесенький. Порівняти з моїм, то мій такий, знаєте, такий грубий. Ти як береш в руки, ти його чувствуєш. А цей, дивіться, його навіть не чути і не видно, і він дуже легкий. Він всього-навсього важить сто шістдесят п'ять грам. То є дуже легкий телефон. Від нього і рука не змучується, від нього, знаєте, ти не будеш перевантажений ним, якщо ти його запхаєш собі в кишеню задню, наприклад, і він в тебе там, знаєте, не буде обтягувати штанів. Так що то телефон дуже і дуже легесенький. Що в нього є? Я буду чуть-чуть підглядати. В нього є титанова рамка, оця довкола. Це є титанова рамка. Ну і на вигляд, він, бачите, він дуже гарненький на вигляд. Чоловік собі такий колір вибрав, там було три кольори, по-моєму. Він собі вибрав ось такий. Ну і цей самий ліпший, я би сказала, бо, бо ці другі, що там були, то вони були не такі гарні. Дуже швидка зарядка в ньому, сорок ват. Це, це є швидка зарядка. І чоловік собі вибрав на п'ятсот дванадцять гігабайт. А, а є ще двісті п'ятдесят шість гігабайт і є один терабайт. Ну він собі вибрав на п'ятсот дванадцять. Саме такий оптимальний варіант. Я маю на п'ятсот дванадцять, і я роблю всі відео, і всі записи знімаю, і мені то дуже достатньо є. Так, і коштує він, починаючи з тисячі і до тисячі з половиною. Там йдуть ті навігації, і хто яку собі, собі навігацію вибере, така, така й буде. Більше навігації ви собі е, повибираєте, тим дорожче він, він буде коштувати. Навігації то є такі, знаєте, різні добавки. Це різні добавки, які ви, ви, ви собі там вибираєте в списку. Які недоліки в, в такого айфона? Це є, він має ю ес бі два. Оце є один такий недолік. Його порт ю ес бі сі підтримує лише ю ес бі два. Оце є такий недолік. В ньому ще є монодинамік замість стерео.
а звичайний монодинамік. Але моєму чоловікові не треба нічого записувати, такого супер-пупер. І він собі вибрав такий, такий телефон, він каже, ну, мені без потреби це. О, і, і ще, що в нього немає, в нього немає карти сім. Є лише і сім. Оце все, оце всі його недоліки. А так цей телефон є суперовий. Що я ще хочу вам показати, він ще собі замовив, то вже окремо, він собі замовив захисне скло до нього. То зараз він буде ставити. Отут є одне скло. Це не скло, перепрошую. Це, ні, оце друге скло є, оце друге. А оце він собі замовив рамочку до нього зразу. Він, він хотів ось таку прозору, о, і він собі таку взяв. Ну, а там побачить, якщо йому така не сподобається, то замовить собі ще якусь, може, кольорову йому захочеться потім. Але наразі він взяв таку. Це все, що ми маємо додатково до цього телефона. І вже всі чекають, бо вже хочуть його налаштовувати, і вже хочуть його запускати і дивитися, як він працює. Тому дуже дякую всім, хто мене дивився і кому сподобався мій iPhone Air сімнадцять. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. А якщо вас цікавить така ще детальніша інформація про нього, то я поставлю внизу посилання і ви собі зможете за нього ще почитати, що він робить, як він робить і що в ньому ще є. Дуже дякую і до слідуючої цікавої зустрічі. Па-па!